Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. В сьогоднішньому відео ми знімемо те, що визначає вас як справжнього фасадчика чи дилетанта, а саме натягування бараника, пуца чи тинку, на різних мовах це говориться по-різному. Тож, починаємо ми, як завжди, з відкосів, тому що на відкосах найкраще набити руку. Бо якщо ви перший раз почнете із фасади, то можете з непривички наробити косячків. Тому, щоб не наробити косячків, краще починати з відкосів. У нас ще тут вікна між собою відрізняються, тому що у нас є вікна, в яких будуть ролети. Тож ми перетягнули вже низ і будемо перетягувати також бік відкоса. Тут є спеціальний паз, по якому будуть їздити ці ролети. Тож ми е, тут не будемо проходити повністю вікно зразу. А так прийдеться робити це двома частинами. Спочатку цю частину, після чого цю. Так як у нас оці желіза декуди виступають, це не треба пиздіти, бо це може бути і наш косяк, ну, то краще це робити окремо. На що потрібно звертати увагу? Перше, це завжди доводіть кути, тому що багато хто лишає у них чорні цятки, краще повністю їх довести. Вікно у нас загрунтоване, ґрунтовка сохла добу. Е, до речі, про ґрунтування подивися відео тут. Яким інструментом ми будемо користуватися? Це мастерок, бажано такої форми, тому що він ідеально заходить в кути. Желізний натяговак і пластмасова тьорка. Чому пластмасова? Тому що пластмас. І що ж, тепер ми починаємо. Потрібно знати, якщо у вас жарка погода, блять.
Знати, що не натягується пластмасово, блядь.
Якщо жарка погода, то вам це потрібно робити швидко, тому що цей бараник не поправляється. Відповідно, якщо ви наробили косяків чи зробили погані переходи, ви це вже не виправите і буде максимально погано. Тож потрібно перетирати повністю за одним разом. Що ще потрібно знати? Наноситься шар такої товщини, як у вас іде зерно фасади. Доходимо мастерком повністю кути. Бажано так затягнути, щоб у нас не було ніяких чорних цяток, тому що вся краса в кутах і в дрібних деталях, що їх видно за кілометр, якщо ви не подотягуєте. Так як наша фасада біла, на ній всяких косяків буде дуже добре видно. Тож ми, виходить, це все натягнули повністю. Тепер нам потрібно стягнути все лишнє. І скидаємо в відро. Після чого у відрі також старайтеся після кожного такого відкоса перемішувати просто мастерком, тому що ви збираєте переважно саме молочко, і так, аби у вас не вийшло, що потім нерівномірно розмішаний ваш раствор. Ми стягнули повністю, нерівностей у нас немає. Но бачимо, тут не дотягнуто трішки. Тож можемо взяти просто тинк, який вже впав, якщо він не впав в пилюку. У нас тут просто прибрано, тож ми його можемо собі дозволити піднімати. І легонько це під, підмалювати. Витираємо інструмент, беремо тепер пластикову терку і перетираємо.
Перший раз ми просто це все проточуємо так, щоб забрати лишній раствор, який ще лишився. Після кожного такого разу потрібно очищувати інструмент, щоб він був чистий і без роствору. Тепер можна зібрати лишнє з кутиків. І тепер пробуємо це перетерти вже по-другому на готово. Дуже важливо, щоб у вас ніде не лишалося лисих місць чи ще щось тому подібного. Має бути повністю рівномірна структура на вікні. Збираємо зразу такі, такий всякий кал із вікон, з краю, що десь висить, мішає, що нерівно, тому що пізніше ви будете з цим мучитися, коли воно засохне. Краще це довести більш-менш зразу. Що ще потрібно знати, Бодя? Щось я забув сказати ще про фасаду, чи нічого не забув?
Не робіть для люди фасовки, саме кончена риба риба.
Може і так. І головне, щоб у вас не було всяких залисин. Це потрібно слідкувати. І ще така порада, дружня. Чим холодніша погода, чим мокріша погода, тим легше буде працювати з бараником, бо він буде довше сохнути і у вас буде більше часу з ним працювати. В зимі бажано це не робити. Ну і все, в принципі, виходить рівномірна структура. Блять, ну там виходить рівномірна структура на відео, чи взагалі повний кал, блять.
<laughs> На відео воно буде ще Ну так?
Хуйовіше. Але чому? От, тепер ліпше, ні? Все, ситуація виправлена. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!